Ми маємо взагалі якісь фантастичні діалоги.
Дивакуватий головний герой – це Рінерит з Оріньякської стоянки Риб'єр.
Що це все таке? Тобто це якийсь просто полігон ґендерних експериментів і практик.
Експериментів. І в нього найприємніші хвилини, коли він сидить в парку Шевченка біля фонтану. Так що, професора, кохання до п'ятилітньої дівчинки, педофільське звинувачення майже не прикрите.
Це було, напевне, небезпечно.
Домонтович хто є хто, Домонтович майстер мовних ігор, майже постмодерних в своїй складності.
Це така ефектна жінка.
В будь-яких гомосексуальних стосунках хтось виконує роль жіночу, хтось чоловічу.
Ну і тут ми підходимо до найбільшої дивовижі, так, до бажання комахи мати дитину, ну, але без участі жінки.
Це найбільше.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про гендер, культуру та ідентичність. І сьогодні розмова про текст, про роман, де ця проблематика, особливо гендерна проблематика, от вона просто конструює весь цей роман, вона просто крізь всі пори його просочується. І мова йде про роман Віктора Домонтовича «Доктор Серафікус». Насправді це один з моїх улюблених текстів, і більше того, мені здається, що він якийсь такий надзвичайно вдалий для рецепції. Тобто його може сприйняти досить велика кількість людей, в тому сенсі різні аудиторії, що вони знайдуть для себе ну, різні кути зору, як на це подивитися, і будуть отримувати і матеріал для того, щоб подумати, і якесь задоволення суто від читання. У будь-якому випадку, коли мене запитували, от який би такий роман, якщо порадити людині, яка взагалі не знає про українську літературу, щось таке, що би дало враження і з іншого боку справило <laughs> враження, я завжди рекомендував доктора Серафікуса, і насправді ми там можемо знайти дійсно дуже різні пласти проблематик, ну але ми концентруємося, оскільки це наша така рубрика «Гендерна експертиза», ми концентруємося на гендерних питаннях, ми концентруємося на питаннях урбаністичних і ідентичнісних, так? Тобто, тому що зв'язок між гендерними уявленнями і ідентичністю, він досить і досить сильний і може бути по-різному відчутий. Ну, от, Віра Павлівна, насправді, якщо міркувати про таке порівняння з дівчиною з ведмедиком, ми вже говорили про цей роман «Дівчині з ведмедиком», Колізія насправді, як на мене, простіша в такому гендерному сенсі. Є дві дочки в родині Тихменєвих, і одна з них в більш такому патріархальному вихованні, вона приймає патріархальні погляди, вона приймає оцей погляд на щасливу сім'ю в такому традиційному сенсі чоловік, жінка і певний спектр взаємин між ними, який наперед визначені. І є бунтарка, Зина бунтарка проти патріархального, і цей бунт їй, вочевидь, вдається лише частково, а не вдається або не вдається. Це дискусія, ми про це, власне, і дискутували. Тепер в «Докторі Серафікусі», який є романом трохи пізнішим, хоча написаний в тих самих кінці 90-х, 29-й, але виданий він значно пізніше.
Він на рік пізніший, та 28-го, це й 29-го.
І ми маємо значно складнішу картину. Ми маємо якісь такі непрості стосунки між центральним персонажем доктором Серафікусом, цим кумедним таким професором, науковцем, який постійно занурений в свої там шукання, і там Вер Ельснер, жінкою нової формації, емансипанткою. Ми маємо якісь дивні стосунки, значить, Серафікуса з Віктором Корвиним, художником. Ми маємо дивні стосунки, чи не до кінця зрозумілі, між Корвиним і Вер. Ми маємо взагалі якісь фантастичні діалоги і якесь таке дивне спілкування між Серафікусом і Ірцею, якій 5 років. Ми маємо вигаданий роман Серафікуса з жінкою, яку він собі постійно уявляє. Ми маємо взагалі якусь фантастично дивну програму Серафікуса щодо всіх жінок, оскільки я не можу володіти всіма, як хочу, то я не буду володіти жодною. Що це все таке? Тобто це якийсь просто полігон гендерних експериментів і практик.
Експериментів.
Це він зумисно шукає якісь нові варіанти людських стосунків. Мені здається, що тут варто поговорити про кожного з персонажів, йдучи від менш заплутаних до більш заплутаних. І взагалі, от що це все таке? Це якийсь масований зсув свідомості самого Домонтовича. Чи це данина часу цим 20-м рокам з їхнім проміскуїтетом і різноманітними експериментами, яким незабаром ця сталінська епоха поставить крапку? Тобто, як ми можемо дати собі раду з таким багатоманіттям гендерних поглядів всередині цього роману?
Ну так, всі три романи Домонтовича можна прочитати як любовні романи і отримати задоволення, а водночас вони є філософськими романами, романами про науковців, романами історіософськими. І, ну, я найбільше люблю, звичайно, «Без ґрунту», але «Доктор Серафікус», ну, в нього всі три романи однаково гарні, насправді, воно ще під настрій.
А ми до безґрунту ще доберемося, звичайно.
Воно насправді під настрій, але річ у тім, що «Доктор Серафікус» – це роман, в якому справді от герої експериментують над собою, герої експериментують один над одним. Знову ж таки, Київ 20-х років, український урбанізм. Роман починається там біля того фонтану, який, дякувати, досі є. Дивакуватий головний герой, професор Василь Хрисанфович Комаха, доктор Серафікус, виходить з бібліотеки, де він тяжко працював цілий день, і в нього найприємніші хвилини, коли він сидить в парку Шевченка біля фонтану, біля університету, там, де грають в шахи по досі, ну, принаймні до війни так було, і дасть Бог, воно повернеться.
Це біля університету там цей фонтан.
І ось нарешті у Серафікуса завелося дивовижне знайомство, абсолютно екзотичне знайомство для обох учасників діалогу. Доктор Серафікус, який жінок боїться, і далі ми побачимо, що він щодо жінок має дуже цікаві теорії, дуже дивацькі теорії. І ось Серафікус знайомиться з п'ятилітньою дівчинкою. Стандартно, ніби п'ятилітня дівчинка бігає, метушиться, ну що їй там треба показати розчепірені пальці, вона буде сміятися, що Комаха і зробив. І у відповідь ця серйозна маленька жінка сказала: де ти набрався цього хуліганства? Я такого не люблю. Так зав'язалося це цілковито неординарне знайомство. І отут можна говорити про... Потім красуня Вер, з якою познайомиться професор, не без підтексту спитає його: так що, професора, кохання до п'ятилітньої дівчинки? Ну, це звинувачення, таке педофільське звинувачення майже не прикрите. Насправді все значно складніше. Домонтович завжди грає на півтонах і ніколи не можна знайти якогось остаточного визначення. Отже, п'ятилітня Ірця Приємне спілкування. На питання Ірця, відверта жінка каже: я Ірця, а ти? Я комаха. І отут наш професор заплутався в цілковитих ідентифікаційних лабіринтах. Дитина не вірить, якщо ти комаха, чому ти такий великий? А як же ти залазиш в нірку, в мурашник?
Нірку, так.
Ну, як ти розумієш, я комаха, тобто комаха написано з великої літери слово, але я не комаха, і комаха написано з маленької літери. Ірця не розуміє, але врешті вона знаходить собі раду: ти комашиний тато. Ну, якщо ти комашиний тато, то вже легше. Далі починається цілий сюжет з доглядом за комахами. Далі, коли незграбний комаха ледве наступив на комаху, вона дуже обурена, який же ти незграба. Отже, такий дуже важливий сюжет, між іншим, от коли йдеться про двозначність, бо можна ж це любовний роман, але з іншого боку це роман про пошук філософських сенсів. Це дуже формалістський, до речі, роман.
Я тут хочу сказати, що насправді Домонтович, він завжди дуже іронічний і він дуже іронічно веде сюжет.
Абсолютно.
То я в цьому спілкуванні, значить, Серафікуса і Ірці бачу десь відсилання до ось вже популярних на той час, вони вже звучали, певних от таких психоаналітичних екскурсів в різні типи взаємин стосунків, так, і це є розвиток чи пародіювання, він пародіює оцю схильність надуживати психоаналізом, говорити там про дитячу сексуальність і подібне. Ну, ми знаємо, що в вікторіанській Англії був інший професор, так, був Льюіс Керрол, який фотографував маленьких дівчаток, якому батьки приводили своїх дітей, бо він був одним з популярних фотографів так само в вікторіанській Британії. Ніхто собі нічого з цього не робив, так, який, ну добре, восьмилітню Алісу з її старшою, трохи молодшою сестрами катав на човні. Ніхто собі з цього не робив, поки не з'явився психоаналіз, не зазвучав у всій Європі, і тоді всі зненацька зрозуміли, що це було, напевне, небезпечно. Але насправді біографи Льюїса Керрола до цього поставилися скептично. І от Домонтович, він грається з такими очікуваннями, якщо ми власне говоримо про Ірцю. А з іншого боку, вона просто дає нам можливість зрозуміти все-таки, ну, таку самотність комахи. Так? От це чи не єдина така людина, з якою він може поговорити навіть про наукові проблеми.
Спілкуватися.
От з цим журналом там цікавий момент.
Так, так. І я трошки повернусь до психоаналізу. Ну, ми знаємо ж ще й наукові праці Віктора Петрова Бера. Тут очевидна пародія на психоаналіз, він психоаналіз дуже добре знає. Тут ще й пародія у всіх, тут ще й пародія на раціоналізм. Усі ж ці дивакуваті вчені в його романах, от раціоналісти, вони всі трошки автобіографічні. І водночас це от, ну, дуже нечастий в усій світовій літературі випадок, коли автобіографічний герой зображений з таким іронічним дистанціюванням від нього. Домонтович в цьому майстер. Отже, Серафікус, справді, це єдина його така от щира співрозмовниця, це єдиний емоційний контакт в цьому професорові, який, бо це ще й пародія на формалізм десь. Між іншим, знову таки, коли говорити про іронію, там назви праць професора, вони можуть звучати дивно, щось там, він майстер приміток, це таке роздрібнення універсальності, коли от наука, зокрема у формалізмі, наука починає якось загрузати в дрібницях, і ось все дрібніше і дрібніше. Але, між іншим, назва праці щось таке, як особливості синтаксису в грецьких написах, щось там на каменях, в пам'ятках Північного Причорномор'я. Насправді Віктор Петров позичив професору Комасі свою власну працю, тому що з дуже схожою назвою є праця в списку наукових праць професора Петрова. І таким чином це очевидна вказівка на певну автобіографічність, але ця автобіографічність не виключає іронії. І ось я дуже люблю цей епізод, це знов-таки одна з таких часто цитованих сцен в цьому романі. Отже, літо, фонтан, парк Шевченка, професор з великим портфелем, в якому багато книжок. Ірця любить діставати книжки і їх дивитися. Коли в книжці немає ілюстрації, вона ображено каже: ну якийсь ти такий дивний, дядю Комахо, нащо ти носиш зовсім порожні книжки? А цього разу вона дістала з портфеля журнал, який не був порожнім. Там були зображені якісь люди, які махали руками, танцювали. Ірця дуже сміялася, які ж вони кумедні. Потім вона спитала, хто це, що це? І доктор Серафікус, котрий ніколи не опускався до рівня аудиторії, відповів п'ятирічній співрозмовниці: це рінерит з Оріньякської стоянки Риб'єр. Ірця запідозрила щось непевне, подивилася, переконалася, що дядя з нею не насміхається. Вона прийняла правила гри і почала гортати книжку далі. І отут я хочу розповісти епізод, який ніби, ну, для мене це зразок. Колись у «Болотній лукрозі» в спогадах Домонтович написав, що філологічна ерудиція може обернути камінчик у діамант.
І от якраз моя історія про те, як філологічна ерудиція обернула камінчик у діамант. Каюся, я тут демонструю власне невігластво, але треба вміти зізнаватися в помилках. Отже, <clears throat> я часто цитувала цей рядок, але якось ніколи не ставила собі питання, що ж таке рінерит. Я вважаю,
Ніхто не знає, що таке рінерит з оріньякської культури.
ні, ну Оріньякська стоянка Риб'єр, це я розумію, що, але рінерит, ну я думаю, що це якийсь собі там термін, він же ж етнолог, археолог, ну нащо воно мені?
Стоянки, так.
Ну, єдине, що мене виправдовує, я не готувала академічного видання, а академічне видання Домонтовича конче необхідне в нашій культурі. Його немає, невідомо коли буде. І ось кілька років тому на ювілей Домонтовича наші польські друзі переклали тритомник, і він виданий, і там була така, вони дуже, дуже, дуже гарно відзначили ювілей Домонтовича. І ось мені пише Катажина Котинська, перекладачка, з панічним питанням: пані Віро, що таке рінерит, його немає в жодному словнику. Українська професорка мусила зізнатися у власному невігластві і сказати, що я не знаю, що це таке. А потім до нас в Могилянку на конференцію приїхав професор Павел Крупа і розповів про наслідки їхніх шукань. Ось воно, обертання камінчика в діамант філологічною ерудицією. Отже, пошук в англійській мові не дав ніяких результатів, пошук у французькій мові привів до оріньякської стоянки Риб'єр, далі до імені археолога, який це копав. І ось вони знайшли той журнал, який в Києві Ірця витягла з портфеля професора Комахи. І це зображення, яке сподобалося Ірці, з якого вона сміялася, це зображення на рінні, тобто на камінчиках, які знайдені на березі моря. Отже, українською мовою рінь. Цей камінчик називається рінь, за аналогією до дереворит. Віктор Платонович вигадує неологізм рінерит. Ну, ось треба було 100 років польських професорів, щоб ми це прочитали. Таких загадок, запевняю вас, такої гри, таких мовних ігор у нас Домонтович хто є хто, Домонтович майстер мовних ігор, майже постмодерних в своїй складності. Таких мовних ігор, таких загадок, таких головоломок у текстах Домонтовича безліч. І, власне, такою от головоломкою є і його стосунки з жінками. Коли ви спитали про дивакуватість цих персонажів, отже, Домонтович порівнює Комаху з доктором з Фаустом. Ну добре, з Фаустом якось зрозуміло. Печерний гном, відлюдник, Фауст, який шукає істину, це щось як так.
Але це такий кумедний Фауст.
Так, але в кожному разі, та Фауст, він завжди трохи кумедний, бо він ховається в келії, ну, але в кожному разі трошки іронічний Фауст. Але Серафікуса, доктора Серафікуса названо Дон Жуаном навпаки. Ну як же можна Серафікуса називати Дон Жуаном? Отже, оте вами вже цитоване, він хотів мати всіх жінок, він прагнув усіх жінок і вирішив не мати жодної, от такий аскетизм навпаки ніби.
Але ми все-таки з цього роману, це любовний роман, ми дізнаємося про кілька любовних стосунків, про кілька любовних історій головного героя.
Ну, от можна, напевне, почати з Вер Ельснер. Це тип нової жінки, можна навіть сказати, десь жінка-вамп, яка ну, от, спричинюється до такої зміни ролей гендерних, і вона намагається завоювати комаху. Так, вона намагається завоювати професора. Це така ефектна жінка, на яку всі споглядають, якої багато хто добивається.
Ікона стилю по-сучасному.
Так, багато хто добивається, і ми знаємо, що є ж, значить, і це не просто так, а це не модель, це паралель до, має певний прототип.
Ну так, прототипом була, звичайно, Вероніка Старицька-Черняхівська.
Так, тобто були такі жінки, от і вона намагається завоювати цього комаху, але їй це не вдається, так, відповідно.
Гарне питання, тому що хронологічно перший і, власне, єдиний сексуальний досвід, про який ми можемо здогадуватися, Домонтович нічого ні на що не вказує пальцем, про все треба здогадуватися, але єдиний сексуальний досвід, про який нібито йдеться в цьому романі, це стосунки професора Комахи з художником Корвинем. І принаймні про ці стосунки розказано цілковито, ну, з використанням лексики, яка використовується для опису сексу. Отже, Комаха, здавалося би, Комаха такий безхребетний, мамулуватий, а Корвин стильний художник, красень, дуже популярний. І здавалось би, що перед у їх стосунках мав би вести Корвин, а насправді було навпаки. Це Корвин нав'язав Комасі свою дружбу, бажаючи віддатися, він мусив взяти. І під час цих стосунків, цитую, знайомі питали в Серафікуса, де ваша дружина, і в Корвина, а де ваш чоловік. Отже, якщо, ну, в будь-яких гомосексуальних стосунках хтось виконує роль жіночу, хтось чоловічу, то тут от Корвин виконував роль жіночу, а де ваша дружина, і Серафікус виконував роль чоловічу. Він був чоловіком, і він вів перед в цих стосунках. Якщо це справді так, то далі на сцені з'являється Вер Ельснер. Вона грає саму себе, вона красуня, вона стильна жінка, вона перекладачка, вона перекладає, до речі, того самого Джозефа Конрада і Джека Лондона, яких перекладала Вероніка Старицька-Черняхівська. Ще одна вказівка на прототип. Домонтович скрізь розкладає підказки, тільки їх треба читати. І ось Ця стильна жінка, ця красуня, в яку закоханий Корвин, в яку закохану пів Києва, можна сказати, вона домагається кохання від
Комахи.
незграбного, неохайного, я вже не кажу про краватку, але Комаха міг і штани не застебнути, перепрошую, і мав проблеми з цим, професора з обличчям схожим на з червоним обличчям, схожим на шматок сирого м'яса.
Він взагалі колись поїхав кудись, не знаючи куди, і опинився десь невідомо де.
Ну, між Могилевом і Кам'янцем він так і не зміг знайти якось порозуміння.
<laughs> Такий.
Але от чому він не відповідає на її кохання? Отже, тут можна вибудовувати багато гіпотез, але найцікавіша гіпотеза все-таки стосується його стосунків з Ірцею. Тому що коли Вер питає, ще раз кажу, не без звинувачувального підтексту, так що, професора, кохання до п'ятилітньої дівчинки? Але в професора все складніше. Комаха все-таки добре знає, що кохати для сучасної людини, як він каже, це цілковито незбагне, неможливо. Тому що він завантажений лекціями, семінарами, різними навантаженнями громадськими. Йому треба працювати в бібліотеці, робити виписки і примітки. Йому зовсім ніколи. Взагалі він підозрював, що історію про те, що чоловіки можуть цілувати жінок, це швидше міф, який от вигадали. І цей міф треба деконструювати, як він деконструює всі інші міфи, скажімо, там за якоюсь формалістською чи структуралістською методологією.
Ну і тут ми підходимо до найбільшої дивовижі, так, до бажання комахи мати дитину, ну, але без участі жінки.
Це найбільш екстравагантна його ідея. Отже, Комаха захотів мати дитину. Він захотів мати дитину, але, як він каже, зовсім не турбуючи в цій справі жінку. Під цю свою дивовижну теорію художник Корвин почав думати, чи має професор хоч якесь уявлення про анатомію. Отже, Комаха цілком, ось вона розкішна пародія, значить,
На страхи.
пародія на формалізм, на всі ці надміри формалістської інтерпретації тексту. Тому що це пародія на Фрейзера, зокрема, на його «Золоту гілку». Отже, Комаха цитує міфи, стародавні міфи про те, що можна обійти навколо каменя. Одним словом, так чи так, він Дієслово вагітніти і народжувати охоче вживає з іменником і займенником чоловічого роду. Він прикметник вагітний, знов-таки для нього це прикметник чоловічого роду, він може сам народити дитину. Тут безліч всього, це пародія на раціоналізм водночас. Врешті, ну, Комаха, звичайно, не зміг втілити цю свою ідею, але вона його страшенно захоплювала. А водночас його кохання до Вер, це таке, це теж донжуанізм навпаки, тому що Комаха пише листи, які ніколи не відсилає. <clears throat> А знов таки, безліч комічних сценок чи іронічних сценок, та й комічних сценок в романі, коли дуже вродлива жінка, яка володіє всіма стратегіями зваблювання чоловіків. Ось вона хоче звабити цього невродливого професора, вона просто собі змушує його відчути в руках її тіло, вона моделює якісь сцени, де ну вже сексу просто не уникнути. Але він же Серафікус.
Він серафічний, так.
А Серафікус – це істота безтілесна, це ангел. Серафічність лишається втіленою, і вона незрушна. Крім платонічних листів, які він тут навіть не відсилає, нічого не змінилося. І щоб підкреслити оцю вказівку на андрогінність, гомоеротику, на нестабільність гендерної ідентичності, я насамкінець нагадаю ще один інтертекст, тут інтертекстів безліч. Очевидно, що одним із претекстів для роману Домонтовича була повість, менше знана повість Оноре де Бальзака «Серафіта». Там йдеться про персонажа, персонажку, яка весь час змінює свою стать. Отже, там Серафікус стає Серафітою і навпаки, ось чоловік стає жінкою і навпаки, юнак стає дівчиною і навпаки. І, очевидно, таких вказівок в цьому романі безліч, його треба читати просто повільно, знаєте, як пити дуже добре вино, насолоджуючись кожним ковтком і кожною фразою.
І ми наприкінці хочемо, ну, крім того, що закликати всіх підписуватися на канал «Шалені авторки», ставити нам лайки, стежити за нашими новими випусками. Так само хочемо запитати, якщо ви вже читали «Доктор Серафікус», то наскільки дивним вам видався цей роман? Чи могли ви собі дати раду з цією незвичністю і цією багатовекторністю його персонажів?
Ростиславе, так чи можемо ми бути певними, що після публікації романів Домонтовича українська література має повноцінний інтелектуальний роман?
А звісно, шкода, що він написав їх тільки три, плюс там романізовані біографії, але цього цілком досить, щоб говорити про сам факт присутності цього жанру з усіма наслідками, з впливом на наступні покоління письменниць та письменників, екранізаціями, трансформаціями, словом, досить надійний фундамент для, я не знаю, постмодерної, метамодерної, пізніше літератури.